Коли ви в пошуках виткої універсальної рослини, яка зможе прикрасити ваш квітник і замаскувати своїм листям, квітами якусь огорожу, або просто стане квітучою ширмою у вашому квітнику, то одна з рослин, яку запропонують садові сайти, буде калістегія. Калістегія махрова кучерява. І от саме ця інтернет-пропозиція і спонукала мене до створення цієї короткометражки. Чому короткометражки? Бо фото та відеоматеріалів особистих у мене малувато, а запозиченими користуватися я не люблю. І одна з причин познайомити вас з цією рослиною – це ціна та якість, які просто не співставні. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Тож читаємо. Калістегія відмінно влаштується на старій сітці, на будь-якій іншій опорі, це правда. Створить квітучий оазис протягом усього сезону. Що стосується оазису, тут питання. Це декоративна витка рослина. Її квіти схожі на невеликі пухнасті трояндочки. І самі ці пухнастики, оці трояндочки, ми й бачимо на фото. Я їх теж фотографую, бо це справді гарно. Ще стверджують, що вже перший рік після висадки рослини ми побачимо ці трояндочки, а почнуть вони з'являтися з липня місяць. До цього часу з-під землі почнуть виходити стебла з листочками, які розміщені почергово, це важливо, така собі ниточка, на якій будуть почергово утворюватися листочки. І от саме головне, до чого я веду, це те, що це все схоже на берізку. І тут варто оте все не вирвати. Да-да, саме берізка польова. Калістегія кучерява і берізка отой бур'ян, з яким ми боремося на своїх ділянках, можливо, навіть у декого на квітниках, це рослини одного роду, в'юнкові. І от саме цю схожість ми потроху з вами розберемо. Ця троянда, вона зовсім не примхлива і готова рости в різних умовах. Ну, так як і берізка. Дуже швидко розростається. При цьому, при всьому, вона перешкод не бачить. Зростанню цієї рослини не завадить ні кам'яна огорожа, ні стіна, ні грати. Ось, наприклад, я висадила калістегію разом з жимолостю. Чомусь біля цих рослин і біля цієї опори я не побачила калістегію, а вже на наступний рік побачила її подалі від опори в квітнику, а вже на третій рік побачила калістегію за парканом. І ось саме оці мої фото за парканом, де засушене стебло. До речі, наскільки я зрозуміла, то квітує вона на паганах цього року. Ось, наприклад, це стебельце з ріденькими листочками. Вона відростила, з весни відрощувала, потім починає всередині літа квітувати. Якщо їй буде достатньо вологи, не занадто вологи, не сухо, тоді вона квітує. Були випадки, коли квіти калістегії починали підгнивати. Це було після постійних таких дощів. Рослину варто висаджувати на сонячній ділянці, щоб пелюстки оцих махрових квітів могли просихати після рясних дощів або поливів. Якщо ж ви посадите рослину півтіні або ж у тіні, це у вас просто буде велика маса зелені, не густої зелені, бо оці виткі стебла вони будуть витягуватися, міжвузля будуть видовжені і листочків буде мало. Мало листочків, квітування поодиноке. Що стосується ґрунту, то давайте згадаємо компостна куча і як там гарно зростають бур'янці. От калістегія пишуть, що любе гарний поживний ґрунт. Обов'язкова умова. Перечитала усі форуми. Люди з досвідом вирощування цієї рослини стверджують, що це агресивна рослина, яку потрібно обмежувати, обмежувати з дном. Тобто беруть відро і в нього висаджують рослину. Мій досвід – це шестилітрова банка пластикова. Я посадила, витких стебел не бачила, квітування не бачила, плюнула на це все, висадила ось тут між цією жимолостю і гортензією. Рослина полізла. Тут вона у мене не зростала, вона полізла до мене на клумбу. Так я її залишила. Мій досвід – це поодинокі виткі стебла, які не доходять висотою навіть мені до пояса. Оце таке. Воду любе, сві... сонце любе, ґрунт у мене за парканом зростає підсушене, там бетон, щебінь, хтось і так може зростати, обмеження сказали, все. Нам часто рекомендують калістегії як ідеальну витку рослину для озеленення огорож. Да, квіти ефектні, да, вона швидко розростається. Але ж не забувайте за інший бік цієї медалі. Агресивний характер, неконтрольоване розмноження, не той декоративний ефект, який нам обіцяють. І пам'ятайте, при прополюванні, як у пирія, жодного шматочка коріння не повинно впасти на ваш квітник. Бо тоді, якщо не цього, то наступного року ви точно матимете ще одну калістегію. Влітку пересаджувати цю рослину не можна. Краще зробити це восени, тим більше, що калістегія доволі морозостійка. Як би я тут не розповідала, що це агресор, що потрібно бути обережними, але від своєї рослини я не відмовлюся. Тим більше, що їй сподобалось у мене за парканом, тож хай там і живе. А вам вирішувати,